Коли до вашої землі їздять танки, пісні співати вже запізно. Тому я не приймаю участь в культурному фронті, хоча вважаю, це теж важлива робота. Просто це soft power. І коли йде гаряча стадія війни, вона вже так не працює. Вже працює або реально бойові дії, або пропаганда, документалістика, щось таке більш таке швидке, розумієте. Кіно — це довго.
Пряме, більш пряме.
Да, більш пряме. Кіно — це плакати, вставає там от эта вся історія. Кіно — це більш soft power, це більше час, розумієте. Тобто воно буде працювати потім. Потім можна це вбудовувати, как би, після нашої перемоги історію цієї війни, щоб її знали, щоб не забули, щоб знали, як воно було, що воно було, як воно було. І щоб коли там через 30 років десь там Рашка показала свої там опять такі історії, у нас вже в світі було чітке розуміння, що це відбулося. А на жаль, на цьому культурному фронті, так званому, да, фронті пропаганди, фронті впливу, ми програємо дуже сильно.
Ну там гроші.
Так точно. Гроші і бажання це робити, і вміння це робити.
Вони ніколи на цьому не економили.
Так. А у нас нема на це грошей, нема розуміння, як це правильно робити, і ми це не робимо, розумієте.
В усі часи.